Здоровенькі були! Дякую, що переглядаєте моє відео. Попереднє відео було про те, як е, розмножити картоплю способом ділення. І я цю картоплю поділив і зараз вам покажу, як її садити. Приготував такі ямки для картоплі і тут поклав гною, гній, натуральний перегній, органічне добриво. Отже, цими паростками треба класти до споду, аби картопля швидше укріплювалася отак, тим різаним доверху. Ось так ми це робимо. І що хочу сказати, що картопля любить добрих сусідів, потребує багато азоту. І щоб цей азот здобути, я даю до картоплі бобові, звичайний біб і звичайну квасолю. Біб я так даю у крайні ямки по шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість є. Звичайний, є чорний біб. І цього бобу даю так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири. Ну, тут буде сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І так довкола я даю один ряд бобу. А в ці решта ямки, де нема бобу, то всюди ставлю картоплю і по дві квасолини. Квасоле, квасоля має бути кущова, вона не тільки Добре почувається з картоплею. Вона захищає картоплю від бур'янів і деколи від шкідників. Отже, картопля любить таких сусідів, як біб, квасоля, чорнобривці особливо. Е, може бути і пежмо, але воно зависоке. А взагалі-то сусіди з картоплею найкраще є бобові рослини. Дякую за увагу, що дивились моє відео. Доброго вам урожаю, підписуйтесь на мій канал.